Перше квітня – це не лише день сміху, але й день деяких ускладнень для українців. Адже в Україні запускається електронна система по, система електронних рецептів по відпуску ліків. І це приблизно поширюється на шістдесят відсотків, по-моєму, всіх ліків, які продаються в аптеках. Тобто до всіх загальних клопотів українці мусять дуже швидко навчитися додатково користуватися гаджетами, аби отримувати електронні рецепти. Враження таке, що це привнесе дуже багато хаосу на початках. І швидше за все, що е, хворі, хворим військовим волонтери, які закуповували ліки, тепер будуть через всякі схемки придумувати, як викупити ці ліки в аптеках, шукаючи або медиків, які випишуть рецепти, або паралельних хворих, умовно кажучи. І вся біда в тому, що ця база даних, вона формується як єдиний комплекс. Наскільки я зрозумів із роз'яснення міністра охорони здоров'я, формується прив'язка до лікувальних протоколів. Тобто не може лікар виписати паралельно хворому, наприклад, десять позицій ліків, які взаємозамінні або взаємодоповнюючі, або дублюючі. Він має виписати п'ять позицій, а не більше, ну, умовно кажучи. Тобто логіка така, що, по суті, запускається Big Data на весь масив хворих в країні, і з цієї, з цього масиву хворих можна буде формувати, по суті, е, ну, скажімо, прогнозування і по хворих, по захворюваннях, по потребах в ліках. Для управління це дуже зручно. Але мені здається, що хаос почнеться з того, що волонтери перші піднімуть бучу і будуть кричати: відстрочте це хоч на кілька місяців, бо ми не можемо нашим військовим послати ліки, не можемо їх придбати. І це може, ну, скажімо так, спотворити реальну базу даних, тому що Ну, переда-, скажімо, передавати електронний рецепт з метою отримання ліків – це, ну, якась дуже складна комбінація. Першими про це голосно, ну, так почали говорити саме волонтерське середовище, які кажуть, а я, а як ми тепер ліки будемо відправляти на фронт? Тому їх зрозуміти можна, але так само, як бути старшими людьми, які не користуються гаджетами, вони користуються, користуються простенькими кнопковими телефонами. Ну, звичайно, що вони, вони знають свого дільничого лікаря, вони, вони знають там, так би мовити, куди звернутися, і електронна база в лі-, в лікарнях, вона, е, ну, не так ускладнює життя, особливо старшим людям, але ж у нас хаос весь звівся до великих міграцій. У нас мільйони людей за кордоном, і навіть за кордон люди передавали ліки з України, тому що вони тут, ну, тут є великий масив ліків, які видаються безкоштовно за приписами лікарів. І в цьому сенсі Україна, ну, так, так би мовити, налагодила не найгіршу систему. Але мені здається, що цей період ломки і адаптації, він якраз накладається на, по-перше, виснажливий період. Цей квітень – це такий тотальний авітаміноз, коли ціни височезні, грошей людей нема, вони не можуть зорієнтуватися, що діється, і тут ще й ліки з електронними рецептами. Це, звичайно, певний такий психологічний удар. Ну, українці завжди адаптуються, але на період адаптації я боюсь, що прокльонів лунатиме на адресу, на адресу влади, зокрема міністерства, немало. Але от для мене інше важливо, що влада може розпоряджатися цією базу, базою даних не лише як, ну, не лише в інтересах державних, але й в політичних інтересах своїх полі-, партій. Бо ті, хто володіють доступом до цих баз даних, можуть придумувати всілякі схемки, як адресно агітувати на основі ці, цих масивів даних, на які, так би мовити, больові точки тиснути виборцеві. Адже у нас, по суті, дисциплінований виборець є так само і дисциплінованим пацієнтом. Тому навіть в цьому сенсі я вважаю, що в конкурентній боротьбі політичній тема цих електронних рецептів може виявитися гіперболізованою і може виявитися, ну, суттєвим подразником, особливо для влади.
Але віримо, що українці вже на свою голову отримували скільки потрясінь, що електронні рецепти – це не найтяжче з потрясінь, яке звалилося з першого квітня на голови українців.